Вітаю, друзі! Сьогодні хотів поговорити е, про це, про плати телефонів, М, тому що тут такі міфи ходять, що е, в нових телефонах дуже малий вміст золота. Е, Ось в мене є старого зразку телефон, це Siemens з антенкою, це всі розібрані мною телефони. Тут ще їх мало, бо в мене багато їх є. Ось у нас є Siemens. Такі, я навіть не знаю вже модель є, там з антенкою такі ті один із перших. Е, ось у нас є смартфон. Е, не смартфон, а жабка, уже це вже е, ну, більш сучасний телефон. Е, погляньте, що робиться. І поглянемо з іншої сторони. Плюс тут є вміст паладію та срібла. Далі. Ось дивимося з другої сторони. Нічого. Тут у нас мізер. Мізер. Е, Так що, друзі, не віримо в це все. Збираємо усі телефони, усі. Я збираю, от дивіться, в мене є кончений десь Номі тут. А, Номі, який нічого не стоїть. Ось це мама розбила його. Ну, вже він валявся, це вже в мене в барахлі він був. От дивіться, я здер, ще я його не розібрав. Дивіться. Будь ласка, і з тої сторони все буде те саме. І тут буде хороший вміст золота. Так що не треба вірити скупщикам і просто робіть, хто вміє, робіть, друзі, афінаж і не прогадаєте. Е, Друзі, підписуйтесь на канал, я розповім ще багато цікавого. А наразі бувайте здорові, до побачення.